Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я розкажу вам про програму, про яку вже раніше говорив на своєму YouTube каналі. Це програма StormGain. А саме сьогодні ми розберемо, як торгувати своїми бонусними коштами і що взагалі з ними робити. І доки я буду переходити в дану програму, ви підпишіться на мій канал, поставте палець вверх і давайте всі разом будемо заробляти.
В даному відеоролику я покажу вам, що робити своїми намайненими коштами в додатку StormGain, так як їх виводити не можна, ними можна тільки торгувати. Сьогодні ми розберемо, як саме ними торгувати. Заходимо в програму StormGain. Хто пам'ятає, я в попередніх відео розповідав про цю програму, як в ній заробляти. І зараз покажу вам, коли ви намайнили своїх 10 доларів, заходимо в майнінг. Після цього, як ви зареєструвалися в даній програмі, вам стане доступний майнінг. Кожні 4 години обновляється даний майнінг, ви можете майнити, і при реєстрації вам надається 100 годин і також бонус 5 доларів, якщо ви встигнете за цих 100 годин пройти 10 майнінгів, тобто 10 разів нажати ось на цю кнопку, де майнити. І коли ви намайните своїх 10 доларів, що ви далі робите? Ви нажимаєте на кнопку «Вивести», і вони у вас попадаються на ваш гаманець, але бонусний гаманець, тобто ви ці кошти не можете знімати. Як ви бачите, в мене є вже почти 15 доларів, 10 з них це є бонусні, і 4,5 долари та 4700 це є вже мої власні кошти, які я зможу вивести. Мінімальний вивід звідси становить 7 доларів, можна виводити на біржі і на різного роду гаманці. Вставляєте адрес, думаю, вже знаєте, як це робити. Якщо не знаєте, як це робити, коли я буду мати вже мінімальний вивід, я вам покажу в відеоролику, як це робити. Просто нажимаєте «Зняти», тут даєте «Нова заявка», тут вставляєте адрес, куди ви хочете відправити, вибираєте суму і нажимаєте «Зняти». І воно вам через обов'язково ще, щоб була одна і та сама мережа, і вам приходить вже на ваш гаманець чи там на вашу біржу, куди ви хочете знімати. Що ж тепер робити з цими коштами, які ви вже намайнили і вам їх не можна зняти, як ними пользуватись? Вам потрібно ними торгувати. Як саме ними торгувати? Якщо ви хоча б трошки ознайомлені з ф'ючерсами, то тут так же само ви торгуєте як ф'ючерси. Вибираєте собі валютну пару. Я, наприклад, собі вже додав обрані, це буду ставити на Solana, щоб вона рухається вгору. Хоча б зараз на графіку я дивився, вона нібито рухається вниз. Коли ви намайните свої 10 доларів, вам буде доступний тільки вгору рух монетки. Тобто ви зможете ставити тільки на те, що монетка буде рости. Для того, щоб ви могли ставити, що монетка буде падати, вам потрібно буде вже Або закинути сюди свої 10 доларів, або просто вже цими бонусними наторгувати 10 доларів, щоб ви змогли ставити і на пониження. Тому давайте поставимо на те, що Solana буде рости, вибираємо в ріст. Тут ставимо в ринок, тому що я буду відкривати зараз вже позицію, мені цікава дана ціна. Якщо ви хочете ставити по лімітному ордері, тобто ви собі самі тут вказуєте ціну, коли щоб ваша позиція відкрилася, і вона автоматично вам відкриється. Наприклад, ви там хочете поставити, коли Solana буде по 31, щоб вона йшла вгору. І коли дана монетка чи там ваша Solana дойде до цієї ціни, то позиція автоматично відкриється і вона піде вгору. Давайте, можливо, ми так і зробимо, так і поставимо. Виберемо ліміт. Ліміт ціни вибираємо, коли наша монетка буде по, наприклад, 31. Вибираємо встановити. Далі ми беремо плече. Плече на початок буде вам даватися тільки п'яте, не вище, тому що ви так якби тільки будете починати розвиватися в даному додатку. Чим ви більше тут будете торгувати і ставок робити, тим вище плече вам буде відкриватися. Також вибираємо ціну. Ціну, як ви бачите, я можу обрати другу ціну, тобто ввести свою ціну, можу обрати 10 доларів бонусних і можу обрати 14 доларів, тобто 10 бонусних і вже своїх 4 зароблених. Так як я цих 4 долари не хочу втрачати, я просто виберу 10 бонусних. Нажимаємо купити. Все, у нас буде відкрита позиція, коли ціна дойде до 31. Тепер ми ще можемо виставити тут Take Profit і Stop Limit. Що це таке Take Profit і Stop Limit? Take Profit – це коли ви хочете, щоб автоматично вам був забраний прибуток. Тобто, наприклад, я поставив, щоб ставка відкриється в ціні 31, в 32 я вже хочу забрати прибуток. Тобто я тут ставлю 32. 32. І якщо ціна дійде до 32, я зароблю 1 долар 59 центів. І так собі виставляєте Take Profit. Що таке Stop Limit? Stop Limit – це коли, наприклад, ваша позиція розвертається в іншу сторону, протилежно від того, в яку би ви хотіли, щоб вона рухалась, ви виставляєте Stop Limit чи Stop Loss для того, щоб не втратити всі кошти. Наприклад, ви можете виставити 30,9. Якщо ціна монетки дійде до цієї позиції, на яку я виставив, і опуститься нижче, то, як ви бачите, ставка автоматично закриється і я втрачу лише 18 центів. Бувають такі випадки на ринку, що дуже раптово відбувається розворот, і ви, наприклад, навіть не встигнете зауважити, як ваша позиція може бути закрита із-за того, що вам не вистачає коштів на ставці. Візьму зберегти.
Виберу дану позицію. Тут все мені буде відображатися. І як тільки відкриється моя позиція, мені стане відома сума, до якої, якщо опуститься моя позиція, автоматично ліквідується моя ставка. Тобто, якщо там, наприклад, я поставив по ціні 31 і монетка впала до 26, мене автоматично викине з ринку, тобто моя позиція, якщо я не поставив стоп-лосс, закриється і я втрачу всю суму. І для того, щоб цього не сталося, ми ставимо стоп-лосс. І якщо тепер по стоп-лосу моя ціна дійде до 30,9 центів, трошечки нижче, ніж та сума, по якій я відкривав, то я втрачу лише 18 центів. Якщо, наприклад, ви бачите, що ваша ставка піднімається до вашого take profit, а ви можете перенести стоп-лосс уже в безубиток, тобто поставити його в ту ціну, по якій ви відкривали позицію, і перенести take profit вище. Тоді ви можете знов стоп-лосс перенести ще вище, тобто поставити його вже в плюсову сторону. Наприклад, ви відкрили по 31, ваш take profit 32, ціна вже на ринку 31,90. Ви переносите свій take profit до 33 і стоп-лосс до 31,50. Тобто, якщо вже опуститься нижча ціна, то ви вже заробите 50 центів і так собі контролюєте свою позицію. Також можете це все робити вручну. Тобто ви зайшли, бачите, що вам підходить сума виграшу, ви гоп, закрили по ринку і все, вам прийшов ваш прибуток і вернулися бонусні кошти. Також, що головне, хочу наголосити вам, що ви хоча б трошки втратите зі своїх бонусних коштів, ось так як я це зробив минулого разу, не знав на початку, як тут правильно торгувати. Поставив, ціна пішла в другу сторону, я закрив її, втратив 4 долари, до цього я мав так непогано, в плюсі був, але як тільки я опустився нижче бонусних коштів, мені стали недоступні ставки. Тобто, якщо ви втратите хоча б 20 центів з 10 доларів, яких ви намайнили, ви вже не зможете ставити. Про це пам'ятайте, тому ставте з розумом, ставте на ці монетки, в яких ви впевнені, і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.